Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу приготувати смачний сезонний десерт. Спочатку я беру яйця, об'єдную їх з цукром та з ванільним цукром. Тепер я все міксером об'єдную, а потім і взбиваю. Збиваємо до пишності та побіління маси. Тепер я додаю сюди олію та знову взбиваю. Тепер я додаю сюди борошно, яке змішала з розпушувачем, та знову все перемішую. Деко я застелила пергаментом і тепер викладаю сюди всю масу. Рівномірно розподіляю лопаточкою. Та відправляю у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на вісім-дванадцять хвилин. Бісквіт в мене вже спікся, я його дістаю, одразу перевертаю, знімаю пергамент та скручую, поки він ще гарячий. Накриваю його рушничком та даю охолонути. Поки бісквіт охолоджується, я збиваю вершки з цукровою пудрою до густого крему. Ось такий густий крем у мене вийшов. Тепер я беру домашню карамель і додаю сюди гарбузове пюре. Все разом об'єдную та додаю в наш крем. Все знову перемішую. Крем у мене готовий. Частину я перекладаю в кондитерський мішок, буду використовувати для декору. Рулет вже охолов, я його розгортаю та викладаю увесь крем. Тепер скручую рулет та прикрашаю зверху кремом. Розрізаємо та смакуємо. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в новому відео!